Всім привіт! Я зараз вам покажу, як треба голубці робити. Беремо малину, беремо шкірку курячу, засипаємо, закручуємо. От і в мене вийшов голубець. Зараз файне. Ставте лайки. Дуже смакота. Трошки кисловата, а голубець, але гарний вийшов. Все, я його вже з'їв. Я з вами вже буду прощався, нема що більше що знімати. Ставте, хлопці, лайки і підписуйтесь до Володимира Великого.